Всім привіт! А сьогодні я прийшла у Banana Eats і вибрали дуже дурну карту. Я не встигла вибрати, тому що мусила запустити програму для знімання, тому не встигла проголосувати. Ну добре, яка карта, така карта, вже як є, так і є. Так. Та ви знущаєтесь. Як? Не хочу вірити в то. Все, хай на того агриться на мене, ні. Знущаєтесь просто тупо наді мною. Так, куди так би забрести? Де той торт грьобаний? Відкрийте, будь ласка, мене отут одне сердечко. По-доброму би вийти. Давай до мене. Що то було? Так. Понятно. Так, а може не виходити краще? А як вони втікають? Капець. Так. Ну добре, ми знайшли, де треба сховати торти. Це вже добре. Це вже дуже-дуже добре. Так. Де ще є ті торти? Це було жорстко.
Де я? Ой. Можна мені, будь ласка, бананчик? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, дивимося, що будуть робити люди. Тут можна якось слідкувати, я вибачаюсь. Але ні, мій брадок. Ні, оце мій брадок, ми з ним від нуля разом. Давай, бро, ласка, виходь. Бачите, він тут сів собі так по кайфу йому. Так, ой, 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 мікрофон ледь не перевернула. Так, це хто? То він, типу, думає, що банан чи що? <clears throat> Добре, проїхали. Значить, з'їв якусь фігнюшку. Ага, оцей сховався отут, а. Ні, бро, ні, тікай. Що ти такий противний, не даєш навіть людині вижити, фу. Бле. Я ригаю від таких. А я ховалась від тебе. А ти такий, як то так виразитись? Неуважний, не побачив мене. Нещасний ти тепер. Опа, ні, бро, ні, бро, ти, братанчик. Братанчик мій, біжи, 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 біжи. О. Та, все. Давай, бро. Залізь туди. Опа. Молодець. Скажи мені, нащо? План скам. Це був план скам. Це було. О, залишилась тільки оця. Хто таке? Джорчімові Лі 4. Не знаю, хто це, але в неї одне серце. Так само, як і в мене було. Так само, як і всіх було. Вибачте за поганий слух, я мусила відійти, бо <clears throat> ну то все. Типа ніхто не вижив. Капець. Так, я собі водички вип'ю таку по-швидкому, по-швидкому. Я тільки що побачила, що мені в завданнях кажуть вижити 5 разів. Але як вони це бачать, я ж не розумію. Щоб я і вижила 5 разів, то я одного не виживу в житті своєму. У мене такого ще не було. Супермаркет. Супермаркет — це така імбулічка моя. Люблю його. Так. Banana split, banana split, banana split, banana split.
Є. Погнали. Погнали. Назустріч пригодам. Так. Ми не банани. Ми граємо до першої смерті. Давай ти тут налаштовуй, а я піду шукати тортик. Все, він вийшов. Ми типа відважні. Опа. Ми дуже відважні люди, ви поняли? Що сістрезла, що не можеш перестрибнути? Бот. Що, ну там всі поставали, то я думаю, я теж стану. Так, отам був. Точно пам'ятаю десь. Бро, ну ти мене вже задовбав тако. Ніхіло? Хіло. Так. Так. Нам треба десь сховатись так файно. О, так, треба. Боже, як мені подобається цей звук. Чого він такий приємний? Угу. Причепилась якийсь банан до мене. Ну, ви таке бачили колись банан причепився до людини? Відчуваю щось не дуже добре. Так. Вихід відкриється в 2 хвилинах. Не вірю. Ти козьол. Ти такий козьол. Я тебе просто не уважаю, не люблю. Ти ніхто в моєму світі. Вихід відкриється в 10 секунд. Боже, як я дала тапку в пол. Любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. А на цьому наше відео закінчується. Всіх люблю і поважаю. Муа!